Що ми зробили за листопад місяць в новому будинку? Більше часу ми проводили на дворі. Ще раз передивились наш погріб сховище, винесли всі килими, які там доцвітали, і всі дерев'яні конструкції. А дівчата придумали зробити зі сховища пісочницю. Згребли все листя, поприбирали на ділянці. Деякі листя я утеплила квіти і смородину, деякі просто викинула на гнійник. Нарешті приручили до кінця песа Дюка, цепили йому ошейник і ледь не забрали четвертого пса. Більше часу старалась проводити на вулиці, тому що була погода гарна. Частково засипала стару вигрібну яму, вона нам не потрібна, ми зробили компост, ну та й знаходиться дуже близько до будинку. Чоловік зробив заземлення задля нашої безпеки, а також щоб зробити резервне живлення будинку, тому що аварійні відключення плюс постійні аварії, ну ми б замерзли в цьому будинку. Виорали дванадцять соток городу, на майбутнє хочемо засадити фацелію для бджіл. Обрізали близько п'ятнадцяти дерев, обрізали всі, і діти, і я, і чоловік, і батьки, але залишилось ще десь близько п'ятнадцяти дерев. В будинку ми все ж таки щось робили. Ми постійно ловили мишей і нарешті поставили двері, які виходять з кухні на терасу. Командував процесом завжди Тузік, ну, звичайно, і я періодично, але там все ж таки більше Тузбек. В наступному відео розкажу, чому ми ці двері ставили майже два місяці і які там були нюанси.